Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Сьогодні ми знімаємо чергову розпаковку. Звісно ж таки, це знову загублені посилки, Укрпошта, близько двадцяти штук, витрати в кутку, все як завжди. Сьогодні я підбирав цікаві посилки за габаритом та вагою. Я підбирав те, що побільше, і те, що поважкіше. Тому сподіваюся, що сьогодні буде вдача на нашому боці, і ми знайдемо щось доволі цікаве та, звісно ж таки, дороге, на чому зможемо хоч трішечки заробити та окупити суму витрат. Якщо вам це цікаво, якщо ви в пошуку розпаковок та ще й українською мовою, тоді ви потрапили на вірний канал. А якщо ви вже до цього слідкували за мною, за моєю діяльністю, я нагадую вам, що щоб підтримати канал, ви можете спуститися нижче та написати коментар. Саме це дозволяє просуватися відосам на Ютубі. А ми розпочинаємо з розпаковки та розпочинаємо з розпаковки, як то вже звично останнім часом, зі спонсорської розпаковочки від нашого спонсора сьогоднішнього, це R C Toys U A. Це магазин профільний, який займається продажем а, радіокерованих автомобілів. Окрім того, що в них є радіокеровані автомобілі, в них також є всі необхідні запчастини та девайси для апдейту машин, які ви вже маєте або хочете прикупити. Тобто це не іграшковий магазин, а магазин з більш вже професійною технікою, з гарною апаратурою, яка, звісно ж таки, і коштує відповідно. Конкретно ця модель, яка в мене в руках, прямо зараз на сайті R C Toys U A, коштує три тисячі сімсот гривень. І повірте, це не велика ціна за те задоволення, що ви отримаєте. Якщо ви не знали, а скоріш за все ви не знали, то в мене є окремий канал по ер сі-шкам. Цей канал присвячений моєму власному хобі, яке я відкрив для себе в двадцять дев'ять років. Канал повністю присвячений радіокерованим моделям. І там я оглядаю, тестую, насолоджуюся тим, що а, знімаю контент про ер ески. Поки що там, звісно ж таки, тільки автомобілі. До сьогодні там були достатньо бюджетні, халтурні автомобілі. Тому що, ну, чесно кажучи, єврейська моя душа не дозволяє мені поки що витрачати достатньо вагомі суми. Але Після сьогоднішнього апарату я впевнений, що зміню свою думку. Дивіться, в мене є автомобіль, який мені подарувала дружина. Він також один шістнадцять в масштабі, як і цей девайс. Також тут один до шістнадцяти масштабка. Це трагі. У мене, ну, важко то назвати якоюсь класифікацією, але, ну, можливо, монстр, можливо. Але все ж таки під великим сумнівом. Та автівка, вона повністю китайська, no branding, немає нічого, круті заявлені на коробці характеристики, але по факту вона всього того не видавала жодного разу, навіть на половинку. Вона коштувала дві тисячі сімсот гривень, ця ж три тисячі сімсот. І різниця в тисячу гривень в даному випадку не грає ніякої ролі, тому що та автівка за дві тисячі сімсот, вона навіть на тридцять відсотків не наближується до можливостей, які має цей автомобіль. А це у нас, друзі, Remo Hobby, трагі, класифікація, масштабчик один до шістнадцяти. На коробці заявлено, що вона розганяється до п'ятдесяти кілометрів, але в базовій комплектації фактична її максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів. В моєї ж заявлені п'ятдесят, а фактичні вісімнадцять кілометрів на годину, звісно ж таки. Тому, коли я діставав її, я її вже розпаковував, тому що потрібно було зарядити акумулятори, то після того, як я їх зарядив і вставив в автомобіль, я випадково, випадково, якщо ви розумієте, в квартирі натиснув отак от, легесенько на пімпочку, і машина просто на два метри полетіла вперед. Це коротко про те, що я бачив по її а, мощності на даний момент. Вона просто звірюга. Ну, типу, тридцять п'ять кілометрів, ні хрена собі, вибачте мене. Давайте розпакуємо, я покажу вам її візуал. А якщо вас а, більш детально зацікавить автівка, по-перше, ви зможете перейти а, на канал ар сі Toys ю а, в них є власний канал на YouTube, і подивитися огляд, там дуже багато машин, власне, весь їхній асортимент, і там більш е, технічна інформація по кожній з них. Так, я відкриваю трохи не з того боку, я боюсь, що в мене знизу випаде апаратура, а апаратура тут, повірте мені, достатньо серйозна, упала зарядка.
Намагався все зловити, але не зловив. Так, інструкція. А вона знадобиться, <laughs> повірте. Так, знизу в нас є апаратура. Вона тут габаритна, професійна і кайфова, з безліччю налаштувань і всім іншим. Але знову ж таки, повторюсь, ми на цьому каналі не будемо зациклюватись на апаратурі, на характеристиках і всьому іншому. Ми робимо unboxing. Ось такого красення. Ну, огонь же ж. Так, я її розпаковував, тому, по-перше, коробка – це готовий стенд для вашого авто, якщо ви любите композиційну складову. Це по-перше. Так, я, мабуть, її понижче спущу і коробочку також трішки вниз приберу. І вам покажу апарат. Він трішки в шерсті. Я на ньому ще не їздив, тести не робив, але так як я маю котів, я думаю, ті, хто мають котів, пробачать мені це і зрозуміють. Зовнішній вигляд даного автомобіля ось такий. Пушечка. А дивіться, це Remo Hobby і дана модель, я не скажу, що вона прям high professional level, але ті відео зі змагань, які я бачив, я бачив ці автівки там, і вони показують чудовий результат на змаганнях. Тобто з цими автомобілями вже навіть можна брати і їхати на змагання. Я дуже хочу побувати на таких змаганнях. Дай Бог, війна закінчиться і мені це вдасться. Тому у нас ще все попереду з вами. Автомобіль має ось такий вигляд. Тут у нас іде а, пластикова корка, вона знімається і під низом всі характеристики. Тобто це не литий корпус, він не прикручений, нічого. Тут є кліпсики, на яких він е, тримається, знімається кліпса, і у вас повноцінний доступ до е, двигуна, до батареї, до всього іншого. Тобто повна електроніка, вся механіка знаходиться під корочкою з легким швидким доступом. Я після цієї розпаковки мчу знімати відео на другий канал, я також на нього посилання в описі залишу. Якщо, я повторюсь, вам цікава ця тематика, зайдіть туди, підпишіться і привітайтеся. А ми після такого анбоксингу невеличкого нашого партнера і залишеним посиланням в описі переходимо до розпаковки загублених посилок. Так, перша. Я, до речі, взяв сьогодні цей ніж, який ми розпаковували і знаходили в одному із випусків, бо загубив свій скальпель.
Таке іноді буває. А в мене так точно. Так, щось схоже ми вже з вами знаходили. Хтось, до речі, в коментарях кида, е, кидав, писав, що це спеціальні ножі для того, щоб е, кидати їх. Для метання ножів. Типу, це отакі ножі. Хизи. Чи для метання, чи ні, я далекий від цього, але це другий, чи третій, чи четвертий ніж, який нам трапляється ось такого фасону. Прикольні ножі. Сотку зараховуємо і переходимо далі. Ну це, звісно, погостріше буде, ніж мій скальпель. Таке відчутно. Так, що це? Нічого собі. Так, у нас тут ось така цепка. І тут, коротше, там, де в місці, де він має, типа, з'єднуватися, а дракон, який відкриває свою пащу, ти достаєш, а потім він закриває і ти фіксуєш. Прикольно, прикольно. Мені здається, що ми колись щось схоже знаходили, але це не точно. Дуже багато випусків вже пройшло, не можу все тримати в голові і пам'ятати. Так, ідемо далі. Так. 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 Мишка дротова ігрова. Тут таки написано Geo G Q типа Mouse Gaming Light Up. Окей. Так, і, і ще одна. Вроді як така сама. Може і не така сама. Не знаю. Тоже плюс, ну це двісті гривень, а, стабільно, тому що в тренді а, постійно купують, постійно люди міняють. Ну, коротше, це те, що купують. Такі знахідки мені в плюсі. <laughs> Ой, алло, повернися. Ну, типа, оберіг, там ікона якась, ну, це все тема. Оберіг для твого дому. Щастя. А, щастя твоєму дому просто. Я думав, оберіг для твого дому. Так, окей. Нуль. За це ми не можемо нічого дати. Нереально щось на цьому заробити. Так, ідемо далі. А, такі набори нам теж вже попадалися. Я вже їх показував. Це такі набори з викрутками. Ну, типу, викрутка одна, а насадок аж е- двадцять чотири. двадцять чотири насадки. До сто біса багато. Там, типу, буквально є будь-яка, яка може тільки існувати. Ну, єдине, що тільки з мінусу, вони в одному розмірі. Але ну, таке вже. О! Єбана в рот.
Коротше, у мене цей палець просто невезучий. Я один раз порізався і другий раз порізався. А! Дуже незручно зроблений ніж цей. Я порізався. Ну, коротше. Таке трапляється. Це розпаковка. І я знімаю все, як є. Я не буду щось там вирізати. Отак от. <laughs> Зашибісь. Ну, трапляється. Не так жорстко, як на риболовлі, але, тим не менше, поріз є поріз. Так, ладно, нам, мабуть, потрібно зробити паузу для того, щоб нічого не вимазати. Так, стерильного у мене тут явно нічого нема. Ще плюс один ніж. Ну, це ж надо було так. Так. Ще скажіть, що ви не п'єте свою кров. Це ж таке. Так, цепочка. Я, бачите, я цим пальцем не працюю. Фу, да. Непоганий початок. Так, дев'ятсот двадцять п'ять. Плюсик. сто п'ятдесят за неї даємо, як завжди. Так. Уже почти не тече. Так, трохи об себе витру і нормально. Так, все. Працюємо. Якщо цей палець не напряг. У мене, кстати, звертаємість крові дуже гарна. Тому я за це не парюся, вона півгоду текти не буде. Так. Три ось таких лампочки, які вставляються в павербенк, скоріш за все, або в комп, наприклад, або в ноутбук. Ну, коротше, скрізь, де є вхід ю ес бі-шки, можна встромити, і у вас буде таке, навірно, невеличке світло. А, у мене тут є павербанк. Давайте протестуємо, як воно буде працювати. О! Ще й жовтий кольор. <laughs> Ну що, прикольно. Отак от буде працювати. Окей, плюсик. Так, павербанк відставимо. Де я свого ножа дів? Погнали далі. Так. Оп, і вже майже крові нема. Отак от. <laughs> Так. О, такі штуки теж я вже бачив. А, силіконові а, підстаканники. Та і все. <laughs> Я так розігнався щось сказати. А, чотири штуки за шістдесят гривень ми вже з вами продавали, тому так і зарахуємо. Далі бачу ще один блокнот Капібарича. Отакий. Ну, десять гривень. Так. Ще лампочки бачу. Тоже не знаю, скільки вони можуть коштувати. Так, тут бачу цепку.
Отака цепка. Це точно така ж сама цепка, як у мене ось на руці. До речі, достатньо зручна. Чесно кажучи, я не люблю нічого на руках. Але за весь час я практично жодного разу, ну, типу, її не відчув, вона мені ніде не заважала нічого. Десь двадцять два сантиметри в мене обхват руки, то от якраз. Так що рекомендую. Якщо вдруг сподобалося, або якийсь інший товар сподобався, то все це і навіть більше можна знайти в Телеграмі, де я проводжу аукціони по знахідкам, які знаходжу в загублених посилках. Так що, якщо цікаво, заходьте. Так, таке нам попадалося. Це розмальовка. Ось так вона виглядає з фарбами всередині. Це нам попадалось, по-моєму, коли ми серію там розпаковували, я так і не зміг його продати. Не знаю, я двічі виставляв, ніхто навіть за шістдесят гривень не забрав. Чи заберуть в подальшому хизи, але будемо дивитися. Так, це вроді ніж. М-м, да, ніж. Так. Викидуха. До речі, не знаю, якось е, не дуже мені зручно з викидухами. Мені все-таки більш е, привичний і зручний е, просто розкладний ніж, ніж викидуха. Можливо, просто не привик. сто п'ятдесят гривень дамо. Так, де я свого дів? Так, ідемо далі. Так, це можна не різати. Зіп-пакетики нам пригодяться. Так, і це в нас... Я так і не зрозумів, це якісь для електриків чи для рибаків. Але, в принципі, я думаю, його можна і там, і там використовувати. Тут просто, бачите, така штука, як на мене, вона достатньо зручна, щоб е, діставати крючка. Але, може, це і для електриків. Тим не менше, шістдесят гривень дамо і йдемо далі. Так, з очевидного ще в нас є якісь е, карти піратські. Теж не відкриваємо, це важливо. Я вже неодноразово повторяв, що якщо ви хочете продати карти, не відкривайте їх. Якщо ви їх відкрили, ви їх не продасте. Так, бачу тут лупу. Да. Триплетовська стандарт, тридцять крат. шістдесят гривень. Так, ще одні. Щось я не, не помітив їх одразу. Так, ще одні, точно такі ж самі, теж шістдесят гривень їм даємо. Так, це просто пустий пакет. <laughs> Ще одна цепка, така як у мене на руці. Теж шістдесят гривень даємо. Так, білий пакетик. Давайте подивимось, що у нас тут.
Запальничка. Так, бенз. Да. Нольцева, бензова. О, це не так прикольно. М. Ну і чого воно? Бачите, ті, що ми перед цим знаходили, вони були прикольніші. А це прям так не захлопується сильно. Може, просто не розроблена, хизи. Так, що в нас тут? У нас тут Марія Іванівна зображена. Ну, враховуючи те, що вона нова, шістдесят гривень дамо їй і можемо рухатись далі. Ніж! Це якась прикольна коробочка. Так, що за ніж? Кажу ж, прикольна коробочка. Скорпіончик. Прикольно. Ну, це, типу, можна аля на подарок, якщо в когось знак скорпіона. До речі, доволі великий. Лезо саме по собі невелике, десь десять сантиметрів. Але я, наскільки знаю, там же ж є і дозволи якісь. Ну, типу, це десять сантиметрів, це саме оптимальне лезо, яке можна купити, що точно не буде порушувати законодавство України. Тому, я думаю, це не проблема. сто п'ятдесят гривень даємо, кров ще трошки тече. Так. Щось тоненьке. А, я вже знаю, що це. Я по запаху поняв. <laughs> Запах, да. А, тоже знаходили з вами, це у нас ароматизатор для гардеробу з ароматом малини. Пробували ми продавати його, поки наші попитки безуспішні. Йдемо далі. М, Окей. Два блокнота. Ну, це теж оце от е, шкільний період. Я думаю, що ну, от сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Я думаю, далі, типу там, якщо я буду купувати десь в вересні, в жовтні, якраз оцей цикл пройде, що воно попаде на склади, на все, буде набагато більше канцелярії, ніж я знаходжу зараз, але зараз вже я знаходжу багато канцелярії. Тому от, я думаю, так воно і працює, типу, циклами. А далі Новий год, і, відповідно, на Новий рік будуть оці всі подаруночки, теж щось таке тематичне попадатися. Тому я думаю, <clears throat> далі нас буде чекати щось цікавеньке. Так. Теж без, типу, цього, ну, не Xiaomi, без бренду, нічого немає. І навушники з відломаним ковпачком.
Не, не стає. Ну, ладно. шістдесят в комплекті з годинником і з е, навушниками. Так. Буси якісь. Буси. А, стопе. <laughs> А я дивлюсь якісь, типу, бусинки, бачите, намистинки. Окей, це тичок. О. Оце тичок. Я не знаю, яка в нього функціональність, але називається отакий тип ножа тичком. Чому тичок? Ну, типу. шістдесят гривень, він достатньо маленький. Так, ще один знайшли. Капець. Скільки? Штук десять ми їх за весь час з Дніпра знайшли. Це капець. Так, різці отакі скальпелі по типу того, що... Ну, не по типу, а те ж саме, чим користуюсь я. Користувався в попередніх випусках, зараз немає. Так, ідемо далі. Так, знову мишки. Дві штуки. М-м, різні, до речі. Так, ну теж плюс двісті гривень. І давайте ще відкриємо ось таку посилку. Тут. Тоже знакоме для мене пакування і знакомий вміст. Тоді в нас був ведмедик, якщо я не помиляюся, це в нас зайчик, але суть залишається та ж сама. Це е, пілінговий масажер для шкіри обличчя. Отака темка. Ну, теж шістдесят гривень, я думаю, за цю ціну ми зможемо його продати. Ну, а в мене на сьогодні все, друзі. Всі посилання в описі. Приєднуйтесь, буду радий вас бачити. Також не забувайте, що в нас доступний розділ спонсорства, і там вже доступний четвертий сезон до перегляду.